Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати вправи і задачі на засвоєння вивчених таблиць множення і ділення і визначати час за годинником. Тож почнемо. Попрацюємо усно. Розв'яжіть приклад і оберіть цеглинку потрібного кольору. Перевірте себе, чи правильно ви розв'язали приклад. Молодці, якщо ви відповідь назвали раніше, ніж вона з'явилася на екрані. Розв'яжіть цей приклад. Перевірте себе. І ще один приклад. А тепер цей приклад. Я думаю, ви добре впоралися з попереднім завданням. А наступне завдання – це завдання каліграфічної хвилинки. Не забудьте написати в зошит число «Класна робота» і каліграфічно пропишіть число, яке у своєму складі має шість десятків та шість одиниць. Перевірте себе. Знайдіть в підручнику номер вісімсот на сторінці сто тридцять. Які з чисел, записаних на чашках, не є результатом множення на шість? Погляньте, чи про ці числа ви подумали. А тепер знайдіть їх суму і запишіть в зошит.
Попрацюємо за номером вісімсот один на сторінці сто тридцять. Знайдіть значення виразу С помножити на шість, відняти сорок. Якщо С дорівнює вісім і С дорівнює дев'ять. Зверніть увагу, я говорю С, це назва латинської букви, а пишеться вона так, як українська буква С. Читаємо С, вибачте, читаємо С, а пишемо С. І так, починаємо розв'язувати буквений вираз. Якщо С дорівнює вісім, то шість помножити на С і відняти сорок дорівнює шість помножити вісім і відняти сорок. Обчисліть цей вираз. Другий вираз розв'яжіть самостійно. Запишіть, що якщо це дорівнює дев'ять, то шість помножити на це відняти сорок, замість букви С підставте дев'ять, запишіть вираз, який отримали, і обчисліть його. Наступне завдання – обчислити приклади ланцюжком по колу. Пригадайте, це значить, ми розв'язуємо перший приклад і шукаємо другий приклад, який починається таким числом. Другий приклад у нас буде сорок вісім відняти вісім. Обчисліть. Розшукайте наступний приклад. Так. Наступний приклад. Наступний приклад. Далі шукаємо приклад.
Тепер і, і останній. В останньому прикладі ми повинні отримати число шість, число, яким починався перший приклад. Тому дуже легко перевірити, чи правильно розв'язані вами приклади. Поставте відео на паузу і виконайте невеличку руханку. Якщо добре відпочили, працюємо далі. Попрацюємо над задачею вісімсот три. Прочитайте її. Купили дві дволітрові банки сливового компоту і одну трилітрову банку персикового. Якого компоту купили більше – сливового чи персикового? На скільки літрів більше? Розгляньте короткий запис задачі. Купили дві дволітрові банки сливового компоту. Це ми записуємо першим рядочком. Сливового, скорочуємо сл, дві банки по два літри. По два літри це означає дволітрові банки. Персикового – це другий рядок запису. Буква П з крапочкою, скорочено персикового, і ставимо три літри. Не обов'язково писати одну банку по три літри. Його було три літри. Далі нас питають, якого компоту більше і на скільки літрів більше. Ми пишемо порівняльну дужку, дві стрілочки, і ставимо знак питання, на скільки літрів більше. Ми знаємо, що персикового компоту купили три літри. А от скільки літрів було сливового, ми не знаємо, тому що сказано дві банки по два літри. Отже, першою дією задачі потрібно шукати, скільки всього літрів сливового компоту купили.
В зошит запишіть задача вісімсот три. І, звичайно, дві банки по два літри, щоб знайти, скільки всього літрів купили, потрібно два помножити на два. Ми дізнаємось, скільки літрів купили сливового компоту. А ось тепер ми можемо порівняти, тому що тепер ми знаємо, що сливового компоту купили чотири літри, а персикового три літри. Ми бачимо, що сливового компоту купили більше. А щоб дізнатися наскільки, нам потрібно, правильно, від чотирьох відняти три. І записати відповідь, що на один літр більше купили сливового компоту. Розв'яжемо задачу вісімсот п'ять. Прочитайте її. Зібрали чотири кошики полуниць по два кілограми в кожному і відро черешень масою сім кілограмів. Чого зібрали більше – полуниць чи черешень? На скільки кілограмів більше? Зверніть увагу, ця задача подібна до задачі вісімсот три. Так само, перед тим, як порівнювати, на скільки кілограмів зібрали більше полуниць чи черешень, потрібно спочатку знайти, скільки ж всього зібрали полуниць. Тому, будь ласка, іще раз уважно прочитайте задачу і самостійно розв'яжіть її. Поставте відео на паузу, трошечки відпочиньте. А тепер знайдіть у підручнику номер вісімсот чотири і самостійно визначте, котру годину показує кожен з годинників, а потім запишіть, яку годину вони покажуть через дві години, яку годину вони покажуть через двадцять хвилин, або яку годину вони покажуть через дві години двадцять хвилин.
А наш урок закінчується. Вашим домашнім завданням буде виконати інтерактивне завдання. Обов'язково оцініть свою роботу на уроці, а я вам дякую за увагу. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.